Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. Він присвячений всім нашим справам з 11 по 14 березня 2024 року. Розклад робимо за київським часом. І розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу. Отож, перші два дні 11 та 12 березня – це час знаходження місяця в знаці Овен. Причому 11-го Геката вся доба, 12-го це у нас Геката до 11, але дуже короткий період відпочинку, і місяць без курсу починається о 13:09 і до кінця доби. Тому ніяких посівів на цей час не плануємо і розсаду теж не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини потребують зелених операцій, робіть, тому що треба якраз обрізати, у нас декілька днів тільки залишилося, потім вже не можна буде робити до спадаючого місяця. Зелені операції, якщо треба, захисні проводимо обробки рослин. Поливи та підживлення не плануємо, це знак стихії вогню. В саду, будь ласка, завершуємо обрізку саду. Обрізку саду 11, 12 і зелені операції для теплих країн. Зелені операції на будь-яких рослинах, дуже гарний час ці два дні. Збираємо врожай в теплих країнах, робимо заготівлі в будь-якій країні. Квашення капусти не плануємо. Настоянку та збір лікарських рослин так плануємо і проводимо. Риболовля буде неуспішною. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. Інкубація 11-го завершується інкубація домашніх птахів, гусей та індиків. І починається період качок білої, української, башкирської та пекінської. 13-го тільки вже качки біла, українська, башкирська, пекінська. Далі йдемо, у нас період буде 13 та 14 в знаці Телець. Що ми тут повинні знати? А ми повинні знати, що з 3 години ранку, ночі починається дуже гарний період. Період для посіву та посадок. І посів це і корінці, і вершки. Це тільки-тільки позаду Геката. Гарний період для всіх посівів. Отож, ми можемо 13 після 3 години та 14 всю добу сіяти насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, огірків, різна зелень, капуста, квіти та інші вершки і корінці. Були питання, чи можна ще кореневу селеру. Так, можете ще і селеру теж насіння посіяти. До речі, і цибулю теж можете посіяти, хто вирощує з насіння, теж отримаєте гарний результат, побачите.
Далі йдемо. Розсада працюємо 13 з 3 години ночі до кінця доби і 14. Квіти та кімнатні рослини тут у нас однакові будуть завдання в основному, тому що квіти зараз наша розсада в кімнатах і кімнатні рослини теж в кімнатах. А то, що ми можемо запланувати? Можемо пікірування провести, пересадку, перевалку розсади квітів, сіяти насіння квітів, це теж дуже добрий час. Можемо проводити нарізку та укорінення живців, пересадку кімнатних рослин питали, коли краще провести, будь ласка. Проводьте щеплення, поливи, підживлення і зелені операції. Завершуються зелені операції, до речі, 14-го. Поливи та підживлення дуже ефективні в ці дні. В саду, от дуже важливий період для теплих регіонів, можна висаджувати саджанці садових, різних декоративних, квіткових, хвойних рослин, проводити укорінення живців і щеплення. Це для садових рослин. Зелені операції успішні, збираємо врожай та робимо заготівлі. Квашення капусти, ось воно 13 та 14 гарний час. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини в теплих країнах і, до речі, плануємо риболовлю, повинно бути все нормально. Кімнатні овочі, поливи та підживлення будуть актуальними. Інкубація. 13-го завершуємо на інкубацію закладку яєць, таких качок, як біла, українська, башкирська та пекінська. 14-го уже все, вихідний. На цей час не плануємо ніяких закладок яєць на інкубацію. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 11 по 14 березня 2024 року. Дуже цікавий період, і я знаю, що чекаєте, коли вже можна розпочинати проекти. Будь ласка, 11-12 – це час Гекати, чорний місяць після народження. Енергії ноль і ще, тому на ці дні нічого не плануємо і не купуємо. А ось 13 та 14 знак Телець. Це і нерухомість, це і великі якісь покупки. Все це можна буде купувати і, до речі, розпочинати дуже складні і важливі проекти 13 з 3 години ночі і 14 вся доба. Ну що ж, йдемо в будинок, а в будинку 11-13 можливі пожежі, тому що тут у нас буде працювати овен, а це знак стихії вогню. Так, будьте уважні, не плануємо 11-12 стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбувати волосся не можна, це овен. А мити волосся можна, сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски будуть неефективні, очищення шкіри не плануємо і очищення організму теж не плануємо. Рукоділля, будь ласка, не займайтеся. І якщо треба якусь річ там зашити, пришити, це можна зробити, але справи такі творчі, це перенесіть буквально на 13.
Для тіста актуально трохи більше рідини, прання, прибирання ми не плануємо на цей період, ремонтні роботи дуже гарно та провітрювання речей при гарній погоді дуже добре. Далі 13-14 у будинку з грубою з каміном можливі проблеми, може бути дим. Ось коли можна планувати вже роботу з своїм волоссям, нігтями. Можна 13-14 стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, мити волосся. Далі у нас дуже гарний час іде для того, щоб сауну запланувати вже. Ось дивіться, сауна з 3 години ночі 13 і 14 можна вже це собі провести, це свято таке зробити. Догляд за шкірою. Гарно працюють маски 13-14. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо. Рукоділля дуже гарні роботи творчі. Причому ідеї будуть підходити якраз до вас, ловіть їх і записуйте, замальовуйте. Для тіста буде норма по рецепту, все буде. Прання, прибирання ось можна 13 та 14. Ремонтні роботи та провітрювання речей на цей час ні в якому випадку не плануємо, якість буде погана. Ну, а тепер про здоров'я давайте розглянемо питання, на що треба звернути увагу. 11 та 12 місяць в знаці Овен, а в Овні вразливі голова, тобто в неї всі кістки, кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху, зуби. Будь ласка, ніяких стоматологій. Не можна проводити в цей час операції на голові. І вразливі в цей час очі, зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Не можна проводити операції на очах, перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час 11 та 12 можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі можуть турбувати, грижа хребта, артрози та остеохондрози. Тепер ви розумієте, чому не треба використовувати, не планувати в цей час сауну. Дуже-дуже складний період. 13 та 14 це вже у нас місяць знаці Телець, в цей час вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Будьте уважні, бачите, у нас період, коли не можна йти в стоматологію. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто може бути атеросклероз в цей час, тромбофлебіти. І загострюється в період тільця ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Будьте уважні.
Файні підписники, файні глядачі.
Якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.